Вітання. Так, ні, ні. Коротше, їду. Думаю, почати знімати. І думаю, якою стороною ставити телефон. Чи отак, чи отак. Від того залежить 50, 70, 90% контенту. Так знімається YouTube для YouTube. Так знімається TikTok, Instagram і так далі. Отак телефон ставити. Ну так швиденько, TikTok, оце що зараз саме більше заходить, YouTube. Почав знімати для YouTube. Телефон, щось там путаєш, коротше, YouTube проти системи. YouTube іде горизонтально, а не вертикально, як старі книжки. Ну і відповідно я запутався з тим усім. І понапутував собі то горизонтальних, то вертикальних, і для YouTube я мало що знімав. Останнім часом перестав знімати YouTube, перейшов на TikTok. Зараз вам покажу, яка різниця між YouTube і TikTok. Колосальна різниця. Я їду <laughs> за золотом. Збирати золото в Карпатах. Спеціально для того купив лоток для промивки золота. Це просто, ну, я десь в Інстаграм, в Тіктоці я надивився, як золото в Карпатах хтось здобуває, як він то все робить, промиває. Думаю, ну йолки, я скільки знаю тут доріг, буду я теж промивати золото. О, піднімлюся. <laughs> Купив лоток і зразу приземлився. Покажу вам лоток. Оце лоток, дивіться, який то маленький, пластмасова фігня на 3D принтері. Ну, це не резинова, така, як ми там бачимо, велика, що ти миєш золото, таке, як рулюєш тим мерседесом рулем. Коротше, таким лотком я буду мити золото і знімати відео для Тіктоку. То буде ну, 50-70% чого поміняється, бо на Тіктоці воно буде так виглядати, що всі мої знайомі завтра вже мене будуть підколювати, скільки я назбирав золота. А в Ютубі буде показано насправді, типа, ну просто поїхав собі пофотографувати щось, познімати відео. Але яка колосальна різниця. Ну, золото хіба що осінь. Більше тут золото я не думаю, що я знайду. Ну, але попробую зняти щось ще для Ютубу. Що з того вийде, дивимося далі. Всім миру і добра, і якогось хоча б позитивчику шукайте. Будьте психопатами навіть для себе. Дивіться, там Львівська область, Славськ, Захар Беркут. Так, можна попробувати рахувати, що перше, що я знайшов, це сніг, а не золото. Дивіться, яка краса. Це дуже високо в горах. Даємо зум.
1300 метрів. Тут уже чути, що живе природа. Навіть звідси щось може вискочити. Йдемо далі. До речі, це перший раз я сюди попав. Для мене це перша нова дорога. Ну, вона дуже цікава, тому що є тут отака оглядова. Такий би оглядовий майданчик тут пасував, до речі. Якби тут більше думали за туризм, ніж за вирубку. Але я тут не подолаю. Але хоч покажу, яка тут краса. Йдемо далі. Або навіть точніше їдемо. Ще один такий, як павук. У Вишкові є павук, тут щось похоже. Ну а із золота хіба буде золота осінь. Більше тут цікавого золотого навряд ли буде. Золото Карпат. Так, дивіться. Бачите, де золото? Якщо ви довіритеся цьому знакові мені, то ви і заблудитеся, і не знайдете ніякого золота. <laughs> Тут просто, дивіться, якщо отак розібратися, то ви, по ідеї, тут думаєте, що ви є, а ви насправді є отут. Той, хто малював його, не поставив ні позначки, нічого, просто поставив собі таку от карту. Звідки там з голови. Ну добре, що він теж хоч робить. Не будемо сильно, сильно говорити, що от неправильно, там, ой-ой-ой. Хтось щось робить, але позначку поставте, будьте добрі, люди. Ви робите щось, робіть то правильно. Можете приїхати 50 метрів від того знаку і побачити наступний. Ой. Цей вас заведе теж. Дивіться. Ви тут. Так, от ви показує знак, що ви є тут. І що в Синичів, виходить, направо, так? А на круглу сюди. Получається, що якщо ви будете дивитися на цей знак, ви побачите справа дві дороги, так як ви дивитеся, так? Дві дороги. Один той знак і дві дороги. І захочете попасти в Синичів, то логічно, що ви підете сюди і попадете, знаєте куди?
На круглу. На круглу. А кругла, бачите, де внизу. Цей взагалі треба розвернути, не знаю на скільки градусів, щоб зрозуміти, де ви є, і щоб ви далі не заблудилися. Ну, йдемо далі. Ну, так ми будемо шукати золото. Як ті знаки. Так само є з болотом Широковець за Вигодським мостом. За Вигодським мостом болото Широковець показує 6 кілометрів прямо. Вам треба повертати на Мізунь, направо зразу. Це три вказівники, які просто плутають. Дуже добре, що роблять вказівники. Я не хотів би в ніякому разі жодному обідати людину, яка їх ставить. Але я вже неоднократно писав і наголошував, і передавав людям про те, що це неправильно стоїть. Від того може людина просто дати блуда нормального такого. Тому прийшлося на відео показати. Може, я не правий, хто знає, то хай мене поправить. Дивіться, бачите, чим мені легше збирати? Тим, що роблять дороги для лісу. А я готовий дивитися, де є отакі руди, бачите, з водою, які проходять. Поки вони рубають ліс і роблять дороги, я ті дороги підчищаю. Забираю собі золото. <laughs> Золото Карпат. Бачите, яка краса? Тут був перший номер. Ну, я не буду стверджувати, але так мені говорили, що був перший номер села. Тут хтось жив колись. Уявляєте, як воно тут гарно було? Раз. І два. Отак він собі жив.
Дивіться, то той міст, через який я мусив їхати сюди, і там втопив Мерседеса. Якраз тут я втопив Мерседеса, бо моста ще не доробили. І не хотів вертатися. О, зараз я вам покажу. Зараз вже спало. Ну, там я переїжджав, де вже в кінці пташок якийсь є. До речі, що за пташок? Він там залип, типу ми його не бачимо. Отам, де той пташок, отам і я бігав, як той пташок, тоді, коли його втопив. Коротше, <clears throat> візьму того пташка собі за підказку. І то, що якраз на тому місці в мене Мерседес теж став. І піду подивлюся. <laughs> Беру лопатку і буду там знімати відео, як я копаю золото. Добуваю, вимиваю. І, ну, подивимося, може вдруг підказки щось дадуть. А за той час попробую тихенько підійти і того пташка ще сфотографувати або зняти на відео. Так, пташка мені показала, де золото. Перейдемо добувати. Дивіться, там якісь ланці. От в цьому мості, під цим мостом. Я там і переїжджав, звідти виїжджав, але то що ти, зараз можна йти. Тоді то було набагато більше води. Ну і тут такий камінь, що тут все вимито, я не думаю, що тут є якесь золото. Треба було взяти лопату. Коротше, пташка не дурна, пташка чекала рибу. Тут якраз добре її чекати, бо її добре видно. То лише я один дурний. Ну давай все, тако. Пробуємо. Ох, тут дуже м'яко. Пробуємо подивитися на ту штуку. Вона на фотографії виглядає більше. Зачерпнути. Давай зачерпнемо тут поверхнево. Так. Тепер йдемо сюди мити. Ай. Стаємо на ті патики. Так, і що? І миємо, так? Отако. Десь плюс-мінус отако крутимо.
Така цікава робота, до речі. Не знаю чого, за щось таке, як рибу ловити. Лише треба нормальну лопату, не бути як ідіот. Я собі уявляю, як хтось мене побачить тут. Що він подумає? Така добра порода. Йдемо на сонце. Йдемо дурити TikTok. Йдемо з болотом дурити TikTok, бо там сонце присвітить. Тут виберу собі містечко. І буду крутити тако. Опа. Опа. Америка, Європа. Опа. Опа. І тако крутим, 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 крутим. Ага, треба нажати паузу і перевернути телефон. Ще води. О. Так. І що? Ще треба мити. Щоб вимити повністю, я не знаю, скільки треба мити, щоб то все повністю вимити. Але лишаються такі маленькі-маленькі, похожі на золото. Метали. Може, я з другого разу вже вимию хоч трошечки золота. Тоді прийдеться не знімати, не показувати то відео. Ну, така тарілка, треба більшу тарілку. Цікаво чимось.
Коротше, птах тут ні до чого, він ловив собі рибу, а я накрутив собі херні, як завжди. Але легенький запал вже пішов. Їду на то місце, яке, в принципі, мені давно хотілося поїхати. Ніяких мені птахів не треба було. Я ще встигаю заїхати. Процес вже зрозумів мені. Зрозумілий мені отако. І ми їдемо на друге місце. Їдемо шукати золото. Ну тут. Тут не знаю чого, але я побачив на деяких відео похожу таку. Як вони це називають, вже забув. Сланцеві якісь там, коротше, всяка така двіжуха. Так, а де мені їхати до гори? Їду сюди. До речі, Мерседесом виїжджав повністю туди, в той верх. То мені не вірили, але туди я їхав. Зараз мені треба буде туди. Я собі отако під'їду. З'їду чуть-чуть з маршруту. І от тут стану. Вибачайте за те, що вікно заліплене. О. А тут далі ми будемо йти, йду я в багажник по гумаки. Далі я піду в ту сторону. Так, гумочки. Давно я вас не вдівав. Ото зараз я буду мати золото. Того все ріки в золоті, дивіться, які вони золоті. А то я розумію золото. Лиш кришка мала, може взяти кошиком і кошиком. Кошиком, за кошиком потім вернуся. Як назбираю. Буду кошиком молити. Ви ще такого не виділи. Золото копача, як я. Блін, забув один капець. Ха-ха. Ясно, йдемо за золотом, та? Йдемо аж туди далі. Фари виключені. От. По цій течії я буду йти. Хоча потім зайду сюди. Треба йти далі. Я знаю, де мені треба йти. Тут я ходив на гриби і відповідно бачив. Так що не затягую контент. Далі буде. Дивіться, який красивий ліс тут.
І йдемо далі. Так, ось тут я і прийшов. Тепер дивіться, що. Це оця порода. Мені і цікаво. Тут. О! Тут я буду намивати. Але далі чуть-чуть. От звідси. Оцей жовтяк тече туди. Мені що цікаво? Мені цікаво пробувати. Да. Коротше, дивіться, як воно виглядає на камері. Справжнє золото. А насправді як воно виглядає? Справжні камінчики і справжнє болото. Тож, я не буду говорити нічого, що я знайшов, чи болото, чи що, але покажу в Тіктоці такі от відео, які будуть виглядати як справжнє золото, а насправді то є справжнє болото. Ну, йдемо шукати далі. Що я можу сказати? Виглядає дуже так цікаво. Дивіться, як я тут набираю золото. В таких ущелинах. Фільми можна знімати. І знову йду TikTok рвати, так? І мию. Вимиваю.
Золото шукаю. З того всього я змокнув, змерзнув ноги і змокнув руки. Золота не буде, але TikTok буде гудіти, всім буде цікаво. Я не знаю, аби я не похожий був на афериста якогось. Так. А якби дійсно знайти таке золото? Ні грамольки. Іду далі. Іду по цьому потічку. Зворику і як його ж не називають. Так, прийшов в нову місцину. Хотів би туди десь запхати руку, але думаю, лиш би мене якась андатра не вкусила за руку. Йду трохи сюди ще пройду. Дивіться, як тут гарно. Тут тече. І тут тече. Там жовте. Там жовте. А ну, тако. Ох. Ну, тарілка, коротше. Не знаю, що я можу сказати, що якщо б хтось не увидів, подивився би на якогось придурка. То, що я тільки що зробив, то не добре. Ну, йдемо по цьому потічку. Йду по тому болоті і думаю, що би люди подумали, <laughs> якби побачили мене з тою тарілкою. Вони б думали, що я якийсь шаман, сиджу на якимось цим, щось роблю. Ну, коротше, вони б мене не сприйняли. То явно. Так що, ну а що тіктокерам скажу? Треба не тільки дивитися, ще й слухати. Бо коли ви просто будете дивитися, а не слухати, то ви не зрозумієте ніякої суті. Чули? Дивіться, як гарно Мерседес на фоні горів. Пасують йому гори.
Ну, що можу сказати? Читайте книжки, дивіться YouTube і не вірте тому, що ви побачили. Слухайте людей. Люди вам розкажуть. До нових зустрічей, бо в мене вже телефон сів і треба ще добиратися до села.